Якщо ви щасливий володар троячки, навіть з не найвдалішою плануванням і далеко не в новобудові, знайте, вам пощастило. Ділимося ідеями, як простір трикімнатної квартири можна легко адаптувати під себе. Будь то сім'я з дітьми, де кожному потрібно особистий простір, пара активних молодих хлопців з планами на майбутнє або ділова господиня, яка хоче оформити інтер'єр для душі. Один інтер'єр типової троячки в стилі м'який мінімалізм. Спочатку в квартирі з типовим плануванням було три ізольованих кімнати і темні вузькі коридори. Господарі, сімейна пара з дитиною, мріяли про зручне і сучасне житло. Дизайнеру Ользі Куликовській Ешпі довелося повністю перекроїти простір. Тепер тут є простора кухня-вітальня, містка гардеробна і навіть потаємні двері у ванну. Функціонально і стильно, справжня класика мінімалізму. 2. Трикімнатна квартира в старому будинку, інтер'єр для сімейної пари. Щоб виправити невдалу планування троячки в сталінському будинку, дизайнер Міла Колпакова демонтувала стіни між кухнею, вітальнею і вузьким коридором. У підсумку вийшло комфортне і ергономічне простір для сімейної пари. Приймати гостей зручно в об'єднаній кухні-вітальні. Затишна спальня створена для повноцінного відпочинку, а робочий кабінет в майбутньому легко переробити в дитячу по-домашньому затишний і функціональний інтер'єр. 3. Трикімнатна квартира в світлих тонах, в яку ви закохаєтесь. У невеликій трійці декоратор Женя Жданова створила комфортний інтер'єр для молодої господині в кращих європейських традиціях. Допомогла масштабне перепланування, декоратор об'єднала кухню з вітальнею, зробила суміщений санвузол і скоригувала обсяги передпокою і спальні. Оформлені дотримувалися трьох головних принципів: світлі відтінки, натуральні матеріали і авторські акценти. 4. Ніжний інтер'єр квартири для пари від Наді Зотової. Оформляючи квартиру в новобудові, дизайнер Надя Зотова створила відчуття будинку, який побудований не вчора. Класичні елементи стали основою для ніжного інтер'єру з яскравими акцентами. Важливо, що простір невеликої квартири розрахований на двох, але має можливість трансформації в разі поповнення в родині. 5. Гармонійний інтер'єр для молодої господині та її батьків. У цій типовій трійці планування практично залишилася колишньою. Дизайнер Тетяна Іванова лише трохи зменшила площу вітальні, щоб влаштувати компактну, але містку гардеробну в коридорі. Домогтися затишної атмосфери допоміг грамотний вибір обробки, зроблена на замовлення меблі і ретельно підібраний декор. 6. Як перетворити трійку в панельному будинку. Проект без перепланування. Навіть в панельному будинку можна облаштувати апартаменти в класичному стилі. Помістіть ліпнину, канделябри і картини на нейтральний фон, додайте витончені меблі, і атмосфера старовинного замку виникне сама собою.
Автор проекту Лідія Большакова в маленькій трійці з низькими стелями оформила інтер'єр в бежевих тонах з каміном у вітальні і будуаром в теплій лоджії, причому без перепланування. 7. Використовуємо кожен квадратний сантиметр корисної площі. Квартира дизайнера. Дизайнеру Інні Величко вдалося збільшити корисну площу троячки в будинку типу 4-4, позбутися довгого коридору, об'єднати санвузол і облаштувати кабінет на балконі. Профі демонтувала ненесучу перегородку між передпокоєм і однією з кімнат і організувала комфортний простір для проживання трьох осіб з зонами для відпочинку, а також з максимальною кількістю систем зберігання. 8. Трикімнатна квартира в стилі фьюжн для великої родини, поєднання різних стильових напрямків в одному інтер'єрі, тонка робота, що вимагає почуття міри. В іншому випадку фіаско не уникнути, немає нічого гіршого дисгармонії в інтер'єрі. Дизайнер Катерина Козлова не переступила межу, за якою слідує кіч, і створила для великої родини стильний і затишний простір. 9. Перетворюємо дівчину в функціональну трійку. Реальний проект квартири в Києві. Спочатку ця двокімнатна квартира в новому будинку являла собою відкритий простір з двома несучими стінами. Дизайнери Інна Теджоєва і Зіна Броян зробили грамотне зонування і передбачили майстер-спальню, кімнату для дитини-підлітка, гардеробну пральню, а також простір кухні і їдальні-вітальні. В результаті двушка в новобудові перетворилася на функціональну трійку в стилі легкої класики з натяком на Прованс. 10. Інтер'єр трикімнатної квартири в стилі сучасної класики. Авторам дизайн-проекту троячки вдалося створити сучасний в деталях, але класичний в своїх базових елементах інтер'єр. Профі спроектували не тільки функціональний і стильний простір, про який мріяли замовники, а й істотно заощадили на оздоблювальних матеріалах і предметах декору без втрати в якості. Беремо на замітку.